Черкащанка Олена Івченко потребує термінової допомоги. У дівчини нейрофіброматоз головного мозку. Це доброякісні пухлини, які швидко ростуть і пригнічують функції окремих ділянок мозку. Одна з них вже позбавила дівчину зору. Життя Олени залежить від операції, яку їй пообіцяли провести в київській лікарні Феофанії. Її вартість 30 тисяч гривень.
Держися. Не-не-не, аккуратно. Ты ж сама, ты же уже можешь ходить сама, Аленка. Умница, умница, умница. Давай, сідай. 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 От.
Сьогодні Олена вже помалу ходить, а ще 2 місяці тому вона не могла встати без сторонньої допомоги. Дівчина нещодавно повернулася з лікарні, де перенесла важку операцію на головному мозку. Їй видалили чотири пухлини. Операція тривала 7,5 години. Мама хворої каже, якби не допомога небайдужих, доньки вже б не було серед живих.
Але дякуючи Богові, дякуючи людям, які нас підтримували, які молилися за нас і допомагали нам і фінансово, ми залишилися живими.
Олена Івченко має діагноз нейрофіброматоз другого типу. Це рідкісна хвороба, кажуть лікарі. Вона спричиняє появу пухлин головному мозку.
Опухоли эти доброкачественные, но они множественные и расположены в различных отделах головного мозга. Одной из характерных черт нейрофиброматоза является то, что <clears throat> образуются опухоли обоих слуховых нервов. У нее это есть.
Перша восьмигодинна операція коштувала родині Івченки майже 30 тисяч гривень. Саме таку суму їй вдалося зібрати. Втім, аби продовжити життя дівчини, потрібне ще одне операційне втручання. Лікарі кажуть, це допоможе відновити зір на 70%. Головне – не зволікати.
Тому я хочу звернутися до всіх, хто може допомогти, до всіх, хто може, як кажуть, співчувати чужому горю. Допоможіть, будь ласка. Ми, звісно, будемо дуже вдячні.
Олена – єдина дитина у батьків. Дівчина вірить, що зможе одужати, а ще мріє вивчати мови та повернутися до повноцінного життя.
Ну, хочеться багато чого, але якщо немає здоров'я і желання, то не буде нічого.
Допомогти Олені Івченко можна, надіславши гроші на рахунок, який ви бачите на екрані: 52 11 53 73 18 18 44 00. Або звертатися за телефоном 097 352 87 48.